Добрий день, шановне панство. Дав я нутріям їсти, але ціль собі поставив сьогодні зловити декілька нутрій, щоб зважити їх, самців і самок. На сьогодні, 31 жовтня, їм 2 місяці, хочу більше ловити, 2 місяці і 2 дні, 2 і 3 дня. І будемо зараз дивитися на вагу. І так, маємо самочку чорну. Її вага 1 кг 75 грам. А, зараз заберемо. Її вага 1 кг 50 грам, будемо так грубо говорити. Так, маємо стандартну самочку. Її вага кілограм 700 грам. Так, зловив я ще одного самця. Не того, що хотів, але вага самця кілограм 950 грам. Так, маємо таку коричневу, не пастельна, я не знаю, як її назвати, самочку. Її вага 2 кілограми. Вибачте, будь ласка, не виходить мені. В вольєр лізти я не хочу, бо я їх все рівно в вольєрі не піймаю тих самців, яких я хочу, бо вони збивають, я залажу в вольєр, вони збиваються в купу, а тягнути спеціальну руку до звірів неохота пхати. Я ось тут і самки їли, і я все рівно не міг такого з боязнем руку пхаю, як не як, коли тварина їсть, пхати руку до неї дуже небезпечно, бо як не як, хоч вона може хапнути. Ось хочу ось цього самця попробувати зловити. І тут ще такий, ось там он борсучок один такий є, який би хотілося взяти на вагу. Зараз я попробую самця зловити ось цього, якщо дістану до нього. А, вже втік. Ну, але давайте проаналізуємо те, що я зважував. Самочки, одна самочка 2 кг мала, друга самка мала щось кілограм 900, і третя самка, не пам'ятаю, щось кілограм 800. То можете представити, якщо самки мають біля кілограма 900, то що можуть мати самці? Самці, якщо самка 2 кілограми, то самець бігає як мінімум, напевно, кілограм 100. Ой, 2 кілограма 100.
Так що якось ось так вирощуємо нутрій. Заходьте на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій. Зараз вони поїдять, і за годину я їм кину підстилки. Бо я прийшов з ночної зміни, вони дуже хотіли їсти, і тут трошки легенько вогкувато, будемо так казати. Терпимо ще не є мокро, ну але ось. Гранулу, бачите, вони не дуже їдять ту гранулу. Бо в першу чергу, якщо є соковитий корм, вони вибирають перші соковиті корми, ними перекусять і закусують гранулою. Самка з самцем далі продовжує воювати, але в них таке нутряче життя. Я дивлюся, вже не та самка, то перше ось ця воювала, напевно, а зараз вже більша чорна самка. Чує, що напевно, що вона вагітна, і самця ставить на місце. А десь 3-4 дні назад я бачив, що от в мене є такі коричневі ось самки, бачите, одна і друга. То на одну з коричневих самок самець вискакував і пробував створити статевий акт. І не знаю, чи він йому получився, чи не получився, але самка не втікала, в принципі. І що там, чи відбулося, чи не відбулося, бо в мене був навіть такий випадок, що я тримав самку, і вони мені не родили, не родили, не родили, і не були дуже великі такі, не видно було, що вони вагітні. Ну і я взяв, кинув ось цього самця, думаю, та кине, то ще потерплю трохи. Я кину, а самець перше дерся дуже до самки. І я думаю, як він тура до неї дереться, значить, думаю, може, вона в охоті, кинув, там дві самки було. І він зразу кинувся, вона йому дала, типу він покрив її. Забрав я самця, думаю, щоб вони не жерлися, бо назад окремий вольєр. І та самка десь через тиждень вродила. І я так дуже навіть здивувався, як то так. Але бачите, напевно, перед тим, як самка має родити, в неї вже там якісь процеси виходять, і вона так як в статевій охоті, якщо і самець то чує. Ну от, він тоді то було, він щось 3-4, ну не знаю, два то точно рази на неї скочив, і я там ще годину його потримав. Що там далі було, я не дуже наглядав. І я його забрав. Все, дякую за увагу. Заходимо на канал. Купляйте собі нутрії, вирощуйте, будете мати своє м'ясо.